Це звичайний день для працівників комунального підприємства «Кривбасводоканал», які вчергове ліквідують пориви, що трапляються в усіх районах міста, цього разу в Довгинцівському. Але за звичністю цієї картини приховується складна реальність. Місто досі відчуває наслідки техногенної катастрофи загальнонаціонального значення, спричиненої підривом Каховської ГЕС.
Місто Кривий Ріг, на жаль, досі відчуває наслідки цієї катастрофи і, скоріш за все, ще відчуватиме їх. Хочемо нагадати, що, на жаль, у комунальних підприємств, не тільки у Кривбасводоканалу, а взагалі у комунальних підприємств немає чарівної палички, помахом якої ми зможемо або змогли би зробити щось, що привело б нас до ситуації в довоєнний час.
Попри те, що значну кількість наслідків катастрофи вдалося ліквідувати, завдяки всебічній підтримці підприємству від міської влади та Ради оборони міста, локальні аварії все ще виникають. Система водопостачання Кривого Рогу залишається під значним навантаженням. Бригади Кривбасводоканалу працюють щоденно в умовах військового часу та спричинених ним мобілізаційних заходів, частих обстрілів та відключень електроенергії, цілодобово реагуючи на виклики. Їхня робота стала ще важливішою, адже стабільне водопостачання – це основа для нормального життя в місті.
Ми забезпечені для аварійно-відновлювальних робіт різними матеріалами забезпечені. Нам допомагають наші друзі, наші колеги з інших комунальних підприємств міста, і за це ми дуже вдячні, що вони, скажімо так, відгукнулися. От, і ми закликаємо містян з розумінням поставитись до ситуації.
Наразі комунальне підприємство «Кривбасводоканал» потребує робочих рук та запрошує усіх бажаючих долучитись до аварійно-ремонтних бригад міста. Пам'ятаємо, що допомога не словом, а ділом – це крок для відновлення та підтримки рідного Кривого Рогу. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.